Я замовив бустера на O L X. Всім йо! Сьогодні я замовив бустера, щоб прокачати мій аккаунт. Але я притворюсь повним новачком, ніби вперше граю в цю гру. А в кінці почну грати, як завжди, і розкрию карти. Додивись до кінця, щоб побачити реакцію бустера. Не забувай підписуватись на канал, став лайк під відео і підписуйся на Telegram канал. Коли тут буде п'ять тисяч підписчиків, я розіграю ножик кесті. Гарного перегляду! Купити буст КС. Пошукаємо по цьому. Це якийсь москальський сайт. А, тоже O L X. Йдемо на O L X шукати. Буст ММ напарники. Відкриємо. О, тут ще й розцінка є. Так, від тисячі до десяти тисяч вісімдесят гривень. Давай беремо. Цікаво, чи хтось взагалі відпише. <laughs> Плошка жорстка у нього. Коротше, знайшов я якогось челіка. Саню. Він написав, що хіба Faceit бустить, але я написав, а прем'єр, хочу з трьох тисяч піднятись, бо я явно краще граю. <laughs> І після того я хочу дуже жорстко, дуже погано відіграти. <laughs> Йдемо дзвонити.
Зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Угу, абонент відхилив мій виклик. Опа, опа, опа. Наш бустер об'явився. десять тисяч ти що угораєш, тип. Я написав, не маєш аккаунту Сільвера, а то на десять тисяч мене будуть виносити три крапки. <laughs> Та ну десять к і так повезло, що знайшов. Поняв. Так, треба якось налаштуватись на контент. Зараз буду прикидатись дурачком. Все, баним то, що він, повторяємо. Так, давай зразу пльотку. Буду ходити отак без ножа. Чуєш, брат?
Да, да, да.
А ти прям жорсткий?
Не.
Ні?
Нет, конечно.
А тебе на мені скільки?
двадцать тысяч.
Серйозно. Я не можу так довго не вбивати. <laughs> Так, дивимося з ним. За бустером. Так, один два. Угу. По-моєму, акробат з читом грає. Ти жорсткий.
Закупайся.
А що купляти? Блять, я нечайно.
Погнали ДС, я тебе в Т Г на- <clears throat> Ух ты, блядь.
Давно кс-ку граєш?
Да. Да-да, я не знаю, год шесть, наверное, или пять.
Нічого собі. Ти мені так час від часу говориш, що робити. По-правильному.
Да, я не знаю, как сказать.
Low H P, one long.
Не-не-не, ты назад, назад, на.
Назад?
Да, да, на. Вот сюда.
Сюди в кут?
Ну да, или, короче, вот сюда. И потом выйдешь, короче, по моему колу.
Давай. Він десь переді мною, вроді я його почув.
<clears throat> Одвернись от флешки и выходь.
Зараз гранату кину.
Ой, на инфу.
Виходити?
Да выходь, да.
<laughs>
Нормально, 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 на инфу. Бля, время, я хотел на время сыграть. Да иди, иди, братуха.
No time, I think.
Та ну він встиг.
Блядь. Да, конечно, пив, блядь. Марли, блядь, накурится, давай раз.
<laughs> Ай-яй-яй.
Nice.
Пиздец, Сука, це пиздец,
Ай. Я поняв, коли ти перший раз, от в першому раунді оці три фрага дав, я, я подумав, що ти читер тако сходу. Там такі якісь їбані були голови.
бля. <laughs> Ну, как будто. Не, ну да. Нормально там було.
Не через стіну вбили ніхуя собі.
Ось все, короче, коли на шорт, можеш, типа, сюди отак. Не обігати так всю рампу.
Типа по коробкам можна запригувати?
Да, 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 да.
Єбать. Я є. Та ти що? Тупо ейс зробив, ніхуя собі.
Ну да, прикольно.
Чекай, я на шорт маю йти точно.
А, це Б, наверное.
Ща, чекай, я розбираю з ящиками.
Що за там? B, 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 guys, B, B. Можеш стягуватися на Б вже.
Чекай.
І контрол, да. Ну, це Б.
Все, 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 пішло.
Да, да, да. Тайм.
О! Туда ботика.
<laughs> І танцпол. На машині, справа у тебе сразу. Ех, НТ. Та ну за ящик.
Чого він стоїть, нічого не робить?
Ну за ящиком, братан, двигайся.
<laughs>
Який ти хуй, бля.
Ну майже взяв.
Nice try, nice try. Упс, упс, упс. Bomb short, guys.
Okay, sorry.
О, точно я б...
Last lower, last lower.
<gasps>
НТ? Т? Не, ладно, це хороший малик.
Ти до мене?
Да, да, да.
Ой.
Упс, погнали, на, на, на.
Тип, як ти...
Бля.
Куди ти запригнув?
Там есть пиксель.
Оцей?
Ну, всё, да, да. <laughs> Да, оп. Справа. Да, last.
Та пусти, бля.
Good job, guys.
Є, чекай.
Та ну його на. Що, ти даш щось постріляти?
М?
Та я думав, дай тобі дропнути, з петухом, да, побігаєш.
З яким петухом?
З П дев'яносто.
А, він його петух називають?
Да, да, да. <laughs>
Та да, він мені подобається, у нього пуль багато.
Wait for smoke blue.
Окей, окей, окей.
Не викупаю, як вони так з першої пулі вбивають. Я хіба бачу, типа, мені вже в голову прилітає.
Very bad smoke, man.
Ти що, знов хочеш зробити мінус п'ять? А, вже не вийде.
Не. А last short.
Last short.
V C K, V C K, he watching you, man. Ти ж бачив, nice. Good job, man, good job.
А що, П дев'яносто то погана зброя, що ти, ти хотів мені щось інше зробити?
Да.
Погана?
Ну, вообще, да.
А чо? З нею можна бігати, як мінімум, і стріляти, там пулі не сильно розкидаються.
А, да, Counter-Strike ця. Ну, короче, да нет. Двоїх убив? Нахуй. Біжи, да, опять long.
Угу. А.
Справа чи... А.
Фу-фу. У мене любима зброя. Ой-ой.
G G, thanks for game.
G G seven for game, yeah, yeah.
Подивись, я тупо краще зіграв, ніж три тіпа, в яких шість п'ятсот.
Ну, ну, а ти кажеш, буде сложно. Це ж я.
Я зарізав чило.
Легенда. Но, но в жизни такого не делаю. Пиздец. Хорош. Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи. Кити, бач?
А де бомба?
Налево, налево. Направо. Вперед! А! НТ.
Що таке кити?
Хто, хто?
Ти з ким питав, чи я кити бачу, що це таке?
Кусачка.
А, дифуза. А вони десь.
Да, набір, набор.
А де вони лежали, я не бачу їх.
Та перед цим реактором.
Я, я троїх убив, ще й одного зарізав.
Main last. Nice. Ой, пізд. А.
Я не знаю, я граю як рогер, але я на першому місці як?
Нашу торговля більше без.
Я граю всю ігру з петухом.
Що, парні, погнали хату вилетим, добренько.
Я стараюсь не вбивати, і я перший.
Здрав будь, боярин. Бля.
Дякую. Давай хто більше фрагів набере цієї катки. На Еншенті. Ай-яй-яй. Він ще вроді не любить Еншент. <laughs> Блять. Сука, він мене чув.
Так, да, ти щось там казав про Ancient? Да, да, да.
Ти вроді його не любиш.
Ну, да, да, да.
Опа! Майже без подряпин, йо-моє! Імба. Якийсь калаш впав прикольний.
Ого, це ти з кейса випало?
Да.
Жорстко, хух.
Короче, прийшов, прийшов час нормально грати.
О, нормально, нормально. Ай, бля.
Easy. <laughs> Вибив калашик, можна мінус три зробити.
Легенда, легенда. Ладно.
Второй, бам! Симпл, я тебя люблю.
Ще, ще, ще тут, ще, братух. Мінус дев'яносто. А.
Зараз апну тобі дванадцять тисяч.
<laughs> Да.
<laughs> Як тобі взагалі мій скіл? Я граю на сільвера.
Молодец, молодец. Хорошо играешь. Що це піде?
Да.
Ладно, чувствую, ці катки все-таки ти переженеш. Не, хотя даже не просто встав, а просто, <laughs> ну, вже немає смисла.
дванадцять на п'ять, то нормально так.
Ну, именно напрягаться там, там.
Та я взагалі не напрягаюся. <laughs>
А ти не на ютубер, ні? Или ти просто так чисто?
Да, я ютубер. <laughs> А як вийшло мені притворитися сільвером? Повіри мені. <laughs>
Е, та ні, ну, е, ладно. Да я, блядь, вон- та да, мені вже два рази ютубери попадались, блядь.
А ти, ти догадався? <laughs> Серйозно?
Ви як один чоловік, я тобі кажу.
<laughs>
У вас манера речи, вопросы, викрики, я...
Ну, я старався просто прикидатись тупим.
Не, це тому що ти не знаєш позицію. Ну, ну, я не знаю, як пора- поняв, об'яснить, но коли чоловік прикидається, ну це ж реально палю.
Ну да. Ну, бля, не знаю, як новачком прикинутись в двадцять п'ятому році в КС.
Я... Не, ну факт, факт. Я перший раз, це коли ютубер попався, то я типа не догадався. А на второй раз уже я догадався. А на третій раз, ну, бля, извиняю, извиняю, реально.
Угу. <laughs>
Ну ти просто, ви як один чоловік, ви як, <laughs> ви як один чоловік. Ну як тут виграти? <laughs> Е, Коротше, да. Ну все, я вже, короче, не можу. Я вже не можу грати.
Та да, я теж.
Я ж, чесно, я вже настільки розфанився, вже руки, чесно, даже опускаються. Я не можу. Не, ну бачиш, все-таки ти, ти добився свого, перегнав.
<laughs>
<laughs> Да я знаю, на, на міраж...
Бля, це так, це так було кончено бігати три катки, блядь, з петухом. Це просто неможливо.
Та я думаю, я думаю.
<laughs>
Так, ну я так понимаю, немає смисла, да, ти А П чотири?
Та ні, звісно. <laughs>